Карколомна автопригода на Київщині. Некерований кросовер залетів на А З С у буквальному сенсі. За мить до цього його у видовищний політ потужним копняком відправило інше авто. Лише дивом обійшлося без вибуху та жертв. Наш Володимир Карабан з'ясував усі деталі аварії і зумів дістати ексклюзивне відео моменту Д Т П.
Одна машина на узбіччі, інша в заправній станції. На добру сотню метрів столичним шосе розкидані рештки від машин. Сьогодні тут трапилася чергова автотроща. Як нам вдалося з'ясувати, Hyundai пригальмував на усьому от світлофорі. В цей момент некерований «Мерседес» вдарив його в задню частину. Удар був такої сили, що кросовер викинуло на узбіччя. Ось видно місце там, де він перелетів бордюр. Далі, залишаючи частини, машина зупинилася тільки в ось тих кущах.
Що з їх случилося? М, Каже водій, що відмовили тормоза, догнав жопу Hyundai.
Про стан екіпажу Hyundai вдається дізнатися від знайомої власника авто. Вона зараз на місці, проте на камеру спілкуватися не хоче.
Это был отец и с сыном. Ну, что, оставили в больнице. Слава богу, что живы и более-менее это, ну, э, нет, ну что-то там с ребрами отец, э, то есть хозяин звонил.
Предварительные травмы не говорили, да, какие? Угу.
Это, и мальчик.
Ось ця Ауді стояла на виїзді на трасу. Мерседес відлетів в неї. Ось побачите, куди прийшовся удар у задні праві двері. Натомість німець летів собі далі і зупинився тільки у будівлі заправної станції. А ось ймовірний призвідник усієї цієї трощі, враховуючи, яку кількість ударів переніс ось цей передок, він іще непогано виглядає. На щастя, машина в'їхала в будівлю і не доїхала якихось кілька метрів до самої колонки на заправці. Люди, які залишаються на місці пригоди, оформлюють якісь документи. З поліцейськими коментарів не дають. Кажуть, вони не учасники Д Т П, тож дізнатися у них подробиці цієї пригоди не вдається.
Не, я не даю интервью, я тут вообще, я чужой человек.
Пару слов не розкажете?
Я тут просто обыватель.
Нам вдалося дістати унікальні кадри самого моменту зіткнення ось у цьому місці. Враховуючи, що це Д Т П сталося із постраждалим, остаточний вердикт, що відбулося із «Мерседесом» та зрештою, хто винен, має встановити слідчі.